Друзі, вітаю вас! Запрошуємо на пряму трансляцію, на прем'єру у Ютубі у неділю у шістнадцять нуль нуль. Тисячі людей приєднуються послухати слово, яке звільнює від проклять, зцілює хвороби, долає відстані, досягає вас. І ваш смуток піде геть, бо тисячі сердець помоляться за вас. Просто вмикай трансляцію і пиши свої страждання, біль, скорботи, бо ти не один. Благословіння прийде. Біси, страхи, жахи підуть геть в ім'я Ісуса Христа. Ти відчуєш втіху, спокій, любов. Ми чекаємо на тебе на нашому ютуб-каналі у неділю у шістнадцять нуль нуль. Місія Салтаненко. Посеред пекла війни всі під обстрілами, всі під загрозою смерті, але життя прийде до тебе, коли ти дивишся онлайн-трансляцію, де є Бог, Його Слово, Його Дух і Його люди. Надприродня сила Христа вилікує ваші рани, дасть вам великий сенс життя. Приєднуйся до трансляції і не вимикай, поки не відчуєш своє диво. До зустрічі! Нехай Бог береже вас!